Усім привітики! Сьогодні я не Нателла Кірс, але шлях би трафив ту бірюзову доріжку.
Музыка мой вертолет.
Це найгірша бірюзова доріжка, найгірше відкриття Євробачення, яке я бачив, яке тривало 3 години. Давайте згадаємо реально круте відкриття Євробачення, яке відбувалося в Ізраїлі. Ось, будь ласка, ви бачите ці кадри, ви бачите це свято, ви бачите організацію. І, до речі, я нагадаю, ну Британія в цьому році ну так прискіпливо готувалась до Євробачення, що відкриття стало найгіршим та й найнуднішим, яке можна було побачити. По-перше, наскільки все тримається в таємниці, що ми, коли розпочали дивитися трансляцію, ми задались питанням, чому вона бірюзова. Я розумію, Україна зараз витрачає всі свої фінанси на перемогу України. Ну, тож Великобританія взялась за це Євробачення, хоч і вчора була коронація, ну де ж всі подівалися оператори? Де ж, чому не було жодного стедікамщика? Чому, якщо в нас літають дрони, які ми збиваємо, чому там не літало жодного дрона? Що було по ракурсам? Що було по світлу? Якщо ви зараз бачите на екрані картинку, що це за зверху ми знімаємо, всіх зменшуємо. І ну, це було жахливо. По-друге, в мене було питання, що там робив якийсь величезний строїтельний кран? Ну реально, кран, я подумав, що може це якийсь новий спецефект, який нам покажуть, знаєте, на Євробаченні це ж такий конкурс, де нам показують якісь різні ракурси зйомки, там по світлу. Жахлива була бірюзова доріжка. По ракурсам, по світлу не було взагалі ніякої динаміки. Якщо цього року така прискіплива увага до Євробачення, то давайте подивимось, як багато журналістів та фотографів було на цій бірюзовій доріжці. Ви знаєте, от реально відкрили би прохід для звичайних людей там по одному, по 5 фунтів, щоб люди реально подивились на цю бірюзову доріжку. Ну це не виглядало наскільки бідно, що просто не вистачало от реально палаток з шаурмою, хот-догами. Ви знаєте, сиджу і реально не знаю, що говорити. <laughs> Тому що все, що хотілося, це включити цей прямий ефір, якби така була б можливість в X2, і перемотати на щось цікаве. А цікавого, можливо, тут був голуб, який сидів на голові якогось пам'ятника. Оце реально було цікаво. Знаєте, оцей голуб на цій голові, оце бірюзова доріжка цього року.
Нас головне, що Тимур був в прямому ефірі. Англійська Тимура класна, молодець, звісно, ну, щось він вдягнутий був, ну таке, звісно, на півшишечки. Могли Тимура нашого класно одягнути, ну, як, ну, це мені так спочатку здавалося, що Тимур якось у нас не дуже святково виглядає. Але коли розпочали виходити наші учасники, не наші, а всі ці учасники з Євробачення, <laughs> господі, я зрозумів, що це, ну, просто, ну, це парад нової колекції секонд-хенду Хумана. Єдина, хто мені сподобалася, представниця Польщі, <laughs> яка вирішила зробити зі свого виходу на цю бірюзову доріжку невеличкий перформанс. Ну, знаєте, це baby. І, ну, перформанс, ну, нібито вдався, але одне але.
Baby, baby.
Та артистка, яка зі свого baby вирішила зробити справжній мем. Вона не боїться сміятися над собою, і взагалі мені здається, що ми тут сміємося, але та пісня засідає в голові, і по структурі піару вона все робить правильно. Ну ладно, ми не будемо зациклюватись на всіх учасників. Давайте поговоримо про творчих. Давайте ми згадаємо минулорічне відкриття, яке відбувалося в Італії. Італія приймала Євробачення, так як перемогла 2 роки тому, і італійці Махмуд і Бланко, які представляли Італію минулого року, виходили останні. Цього року що трапилось? Ми чекали, що останні, ну, вийдуть творчі, так як Україна перемогла минулого року. Але творчі вийшли десь посерединці. Чому така несправедливість?
What is it about?
This outfit has names of kids who survived, who were born during the war, and they survived because we bought like some incubators, and we raising money to save their lives and their heart.
Я не знаю, чи була хвилина, що вони там поспілкувалися з цим Мірошниченком, але реально уйшли моментально. Ну, типу, це головні наші, ну, так, представники, Україна перемогла на Євробаченні, творчі так прийшли, і я не встиг подивитись, що в них так на тих піджаках написано, як вони вже звалили. Хто ж останній виходив? Ну, звичайно, останній виходила Великобританія. Ну, я був в шоці, тому що... А чому так? Ну, взагалі, правильно було б зробити, щоб, наприклад, відкривала бірюзову доріжку Великобританія, так як вона приймає, а закривала Україна, тому що, ну, вона виграла минулого року. А тут вирішили якось обділити Україну, і так виходить, що якось українці прогинаються.
Під британців, тому що вони роблять це свято. Ну, по цій бірюзовій доріжці, ну, реально не скажеш, що це було свято, це було повне скукотіще. Просто якщо згадувати реально минулі відкриття Євробачення, там були моменти, там було більше ведучих. Там прийшли до перших ведучих, попозували, прийшли до других ведучих. Були зміни кадру, весь час переключались камери. Тут, я ж кажу, не дрона не було, не стедікамщика не було. Це, знаєте, це момент, коли ти очікуєш грандіозне відкриття, тому що Великобританія заявила про себе, ну, що вони зроблять максимально круте євро. Вони ж у нас такі ідеалісти. І ти от зараз представте ситуацію, ви слухаєте ось цей голос.
Okay, so when you're singing, you need to have a good strength from your diaphragm and your stomach. So I just might hit myself a little bit.
А потім ви розумієте, хто це говорив.
Baby.
Потім думаєте, навіщо я витратив 3 години свого життя? Краще б зняв реакцію на репетицію. Що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую вам за перегляд. Я ж кажу, Нателла спить, а я знімаю відео, просто чесно кажу, я не знаю, що коментувати. Це була найгірша доріжка в Євробаченні, це було скучно, це було нудно, це було boring, це було ніяк. Тож краще зайдіть на мій канал та подивіться топ-10 моїх фіналістів. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, очікуйте реакції на репетиції та, звичайно, прямі ефіри. До зустрічі! Шлях би трафив. Те Євробачення цього року, да. Нателл, просинайся! Нателл! Ой, спить, взагалі не переживай. Ну, звісно, я прийшов. <laughs> Ладно, це вже інша тема.